Безвісті зниклий, ну це такий статус. Я не можу, ну, просто зрозуміти, людина має десь бути. Ну, вона не може просто прям в воздусі, ну, розтворитися.
Олексій Крушинський, військовослужбовець ЗСУ, 12 грудня 2023 року зник безвісти. Тетяна, його дружина, розповіла, що останній раз розмовляла з Олексієм по телефону 11 грудня.
Зв'язок був той день дуже поганий, і він не міг, ну, напевно, рази три до мене, ну, дозвонитись. Писав смс-ку, що я виходжу на завдання. Ну, кожне завдання його, коли він виходив, він відчував, і він завжди мене готовив до чогось. І він завжди мені казав, що ми йдемо на завдання, наприклад, я знала, що 4 дня там, чи 3 дня він його не буде на зв'язку. І він останній раз, коли виходив на завдання, сказав, що там, ну, просто пекло. Настільки, що вони не знають, чи вони повернуться.
Олексій Крушинський після проходження строкової військової служби у 2013-му підписав контракт на 5 років зі Збройними силами України. У 2014 році брав участь в АТО. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Олексій служив у Слов'янську. Тетяна каже, 12 грудня 2023 року вона буде пам'ятати завжди.
Я не знаю чого, але в мене все ламалося. У мене зламалась дитяча коляска, в мене розбився телефон, в мене малий побив комп'ютера. І ну, я б не сказала, що прям я відчувала, але я, ну, до чогось воно йшло, це не просто так. І я задумалася. А вже 14-го мені позвонили в двері, сказали, що з військкомату, ну і сказали, що ваш чоловік зник. Вони дали сповіщення.
Тетяна говорить, що одразу зателефонувала командиру частини, в якій служив Олексій.
Він був вдома в листопаді. Тобто, але я запитала, як це сталося, на що мені відповідь була, що ми не знаємо, просто, ну, був обстріл і хлопці зникли. Ну, тобто так не буває, хлопці десь мають бути і хтось їх бачив. Або, ну, тобто вони їх забрали в полон, тому що була така версія, що, скоріш за все, що вони в полоні, так як їх нема серед мертвих, тіл немає. Він приїхав, коли був рік малому, і він приїхав, це було в липні,
Тетяна каже, з 14 грудня вона почала писати запити до органів, які займаються пошуком безвісти зниклих, та моніторити соцмережі, де публікують відео і фото з полоненими.
а 24-го, ну, почалася війна. Було один раз, що я натрапила на хлопчину, який, ну, прям був схожий. Не чітка була фотографія, але, ну, прям черти лиця, ну, я знаю. Тому була дуже схожа, і рідні, кому я показувала це, тобто мама, брат його, ну, теж говорили, що дуже схожі.
Подружжя понад 2 роки виховує сина Максима. Тетяна розповіла, що завжди мріяла про чоловіка військового.
Були такі раніше офіцерські бали, я ходила, мені так подобалась їхня форма, мені так подобались ці хлопці, такі стрункі, Завжди, ну, чисті. І я казала, що в мене, якщо буде чоловік, то тільки військовий. Ну, я щось так дуже хотіла. Я, ну, не прям вибирала військового, але я просто так хотіла. Він завжди спокійний. Він знає, як підібрати правильно слова, коли, ну, треба мене заспокоїти. Він завжди уважний. Тобто, ну, прям от він такий романтик трошки. Він завжди, коли ми тільки-тільки почали зустрічатися, він завжди приїжджав до мене. Обов'язково хоч одну квіточку, але він мені завжди привозив, букети привозив.
З січня 2024 року Тетяна бере участь у мирних акціях на підтримку військовополонених.
Хочу, щоб він повернувся, побачив, як його чекали, як його шукали, як син зростає.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.